Доброго ранку, діти! Починаємо заняття з розвитку мовлення. Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, що є в житті кожної людини, про рідну мову. На землі є багато різних країн, і в кожній країні є своя мова. А ви пам'ятаєте, в якій країні ми живемо? Діти? Правильно, ми живемо в Україні. А яка мова є рідною для українського народу? Так, українська. Змалечку кожна дитина вчиться розмовляти рідною їй мовою. Ми читаємо книжки, співаємо, слухаємо українські пісні та казки. Навчаємось читати та писати українською, вивчаємо вірші українською мовою. Так само українські письменники впродовж всієї історії України славили та шанували українську мову. Це Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка, Іван Франко присвятили своє життя українській писемності. Наш з вами обов'язок, діти, не тільки дбати про українську мову, а й забезпечити її розвиток, розповсюдження, процвітання. Наша мова, українська мова, найбагатша, бо містить безліч слів, завдяки яким ми можемо розповісти, висловити, описати все, що забажаємо. А зараз я пропоную вам послухати пісню про українську мову. Яка ж вона, українська мова?
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста.
Лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.
Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Сподобалась вам пісня, діти? Так? А зараз давайте пограємо в гру і скажемо: українська мова яка? Разом зі мною повторюємо слова: українська мова барвінкова, українська мова калинова, українська мова лебедина, українська мова рідна, українська мова солов'їна, українська мова співуча, українська мова мелодійна, українська мова щедра, українська мова веселкова. Молодці, діти! Яка різнобарвна наша мова! А зараз за допомогою мнемотаблиці пропоную вам вивчити чудовий вірш про українську мову української письменниці Марійки Підгірянки.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Увага на екран. Послухайте уважно вірш. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата. Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Діти, про що розповідає вірш нам? Добре, я вам допоможу. Це лірична розповідь про українську мову. А давайте разом скажемо, яка вона мова? Світла, багата, мова мами, тата, діда і бабусі. Як ви вважаєте, про що нам хотіла розповісти письменниця в цьому вірші? Мабуть, про те, що вона добре знає мову, але ще більше буде її вивчати. Добре, діти, давайте зараз разом повторимо вірш. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата. Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Молодці, діти. А тепер я буду казати початок речення, а ви кажіть закінчення. Ой, яка світла українська мова мами, мова мами, тата, діда. Знаю її і ще краще навчуся. Молодці! У вас дуже добре виходить. А хто ще не запам'ятав, повторіть кілька разів разом з батьками, а я буду чекати ваші вірші. Час минає швидко. Наше заняття закінчується. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні розмовляли? Так, про українську мову. А яка наша мова? Назвіть слова, які ви запам'ятали. Мова яка? Українська, ще калинова, лебедина, світла, багата, мова мами, тата, дідуся, бабусі. Добре, а ще ми сьогодні з вами вивчили вірш про українську мову Марійки Підгірянки. Молодці!
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть. Діти, вивчайте українську, спілкуйтесь українською і бережіть українську мову. Дякую вам. Наше заняття закінчено. До побачення.